Всім привіт! Немало охочих викласти у себе на дачі та і в приватному будинку камін, варочну піч, піч для опалення. Тим паче життя показало, що і в 21 столітті вони таки знадобляться. А коли у вас поряд такі сусіди, то і бомбосховища не зашкодять. Для каміна печі необхідний окремий фундамент, який я передбачив на початку будівництва своєї дачі, а також отвори в стелі та даху для виводу димаря комина. Як завжди, перед проєктуванням звертаюсь до Ютубу, де майстри діляться своїм досвідом по даній темі. Головне з усього побаченого і почутого зробити правильні висновки, з якими я вирішив поділитись із вами. Може, хтось проконсультує, якщо я в чомусь не правий. Для себе я визначив наступне. Почнемо з простого. Для того, щоб піч у вас працювала правильно і дим виходив в димохід, а не в приміщення, висота димаря повинна бути не менше 5 метрів. Заміряється вона від колосникової решітки до верху комина. Друга умова. Вершина хайла, якщо воно розміщене не над топкою, а в боковій стіні, як у мене, повинна розміщуватись вище дверця топки. Сама топка і хайло викладаються із вогнетривкої цегли, шамотної. Між шамотною та обліцовочною цеглою, а також між металевими елементами і цеглою повинен бути повітряний зазор, або базальтова прокладка, або азбестовий шнур. Все це для того, щоб компенсувати різницю від теплового розширення різних матеріалів. Всі кути на шляху диму повинні бути заокруглені та гладкі. Сам димохід і канали зачищені і без впадин, щоб на них не задержувалась і не осідала сажа. Відносно димоходу ще є такі рекомендації. Його висота відносно даху залежить від відстані до конька та від зони вітряного підпору, показано на ескізі. З тягою ми розібрались. Тепер настав час її погіршувати. А саме, щоб не спалювати дрова на вітер, ми повинні акумулювати виділену при згоранні теплоту. Тому для цього влаштовуємо два ковпаки, так звана ковпакова піч, а не прямоточні канали. З прочитаного матеріалу я зрозумів, що в них більше мінусів, і самий головний, що після закінчення опалення із-за прямого ходу по каналах швидко остигає піч.
Немаловажна деталь: на кожному горизонтальному переході, а також для прочищення димаря, встановлюємо дверцята для очищення сажі. Також нам потрібна заслонка прямого ходу або літнього по-другому. Ми її використовуємо при розпаленні печі та літом. І останній засув – це шибер в димарі. Шибер, шубер, як кому подобається. Це сама небезпечна річ в домі з пічним опаленням. Про неї повинні пам'ятати і діти, і дорослі. Він перекривається тільки після повного очищення топки та зольникової камери від залишків горіння. Це пов'язано з тим, що тліючі вуглинки, попіл виділяють чадний газ, який дуже небезпечний для людини. Тут я просто зобов'язаний пояснити детально любителям печей і камінів. Чадний газ не має кольору та запаху, легший за повітря. Він виділяється під час неповного згоряння палива в умовах нестачі кисню. Концентрація його в повітрі, що перевищує всього 0,1%, призводить до смерті упродовж однієї години перебування в отруйній атмосфері. Перед тим, як розпочати кладку, нам необхідно придбати такі матеріали та комплектуючі, а також виконати порядовку печі, каміну, димаря. Вся конструкція в мене буде виконана з обліцовочної клінкерної повнотілої цегли марки М200, а невидима частина з повнотілої чорнової цегли марки М200 для економії. Варочна піч, починаючи з топки, викладена з шамотної вогнетривкої цегли без обліцовки. Ковпакова піч для опалення розміщується частково в районі та під димоходом із-за економії місця в кімнаті. І ще одне маленьке зауваження. Камін в домі будують скоріше для декорації та затишку. Достатньо обігріти приміщення ним не вийде. Але для швидкого прогріву повітря в кімнаті я у своєму проєкті використовую два бокові канали по боках топки. Після всього сказаного приступаємо до умовної кладки. В мене такий фундамент.
Покриваємо гідроізоляцією, наносимо розмітку. В районі димаря натягуємо шнурки в отвори в стелі даху. На початку кожний ряд викладуємо на суху для самоконтролю. Для зручності виконання порядівки я збільшив ширину цеглини рівно до половини, тобто не 120, а 125 мм. При кладці це частково компенсується розчином. При кладці третього ряду встановлюємо піддувальні дверцята в зольникових камерах, а також дверцята для прочистки сажі. П'ятий ряд, на якому буде викладуватись топка, армуємо базальтовою стрічкою. Топка варочної печі повністю викладена із шамотної цегли Ш5. Її розміри відрізняються від звичайної цегли, тому для кладки вказане базове ребро на ескізі. Перші два ряди боковин топки каміна викладені із шамотної цегли Ш8 на ребро. Потім цю сантиметрову різницю по висоті ми компенсуємо базальтовим картоном при перекритті топки каміна. Варочну піч виклали. Для зручності перегляду розвернемо нашу конструкцію на вид із сторони каміна. Зверніть увагу, підрізку та сверління цегли виконуємо після її замочування у воді. Балки-перемички склеюємо вогнетривким клеєм або вогнетривкою сумішю. Стягуємо шпилькою М14 і залишаємо на сутки. Під гайкою гровер обов'язково. В 16 ряді починаємо формувати вихідні повітряні канали. В конструкції каміна не бажано використовувати металічні елементи, але в моєму випадку без них не обійтись. Різницю в тепловому розширенні будемо компенсувати зазорами та базальтовими прокладками. 17 ряд. Перекриваємо топку звичайною цеглою. Вона не повинна опиратись на шамотну. Зазор між ними заповнюємо базальтовою прокладкою, базальтовим картоном. 18 ряд. Формуємо стіл каміна. Коротко про розчин. Для кладки топки з вогнетривкої шамотної цегли використовуємо спеціальні вогнетривкі суміші. Товщина швів до 3 мм.
Решту кладки всередині приміщення на глино-піщаному розчині, а ззовні цементно-піщаний. Горизонтальні шви до 5 мм, вертикальні до 7. Монтаж дверцят топок, зольникових камер, прочисних каналів, заслонок виконуємо в процесі кладки. Не забуваємо про зазори, базальтові та азбестові прокладки. В Ютубі на цю тему маса відео. Після встановлення шибера каміна починаємо плавно, враховуючи уклін до 25 градусів, зміщувати димохід в район основного димаря. Дверцята для прочистки сажі в мене розташовані вже вище перекриття на мансарді. І на кінець, саме головне в будь-якому проєкті – це фінанси. Кількість матеріалів і їх вартість показана в таблиці. Враховано димар із цегляної кладки висотою 5 метрів 45 сантиметрів. Загальна сума витрат становить 66 200 гривень на березень 2024 року. І якщо у вас після почутої та побаченої суми не така реакція, як у цього персонажа,
Я офігів, Валера. Я офігів.
тоді ви можете готуватись до кладки каміна. Всім бажаю добра, працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.